Всім привіт! Мене звати Viktoria Grokholska і ви на каналі Draw with Gro. Тут ми досліджуємо світ акварелі, тестуємо нові матеріали та надихаємося і створюємо натхненні ілюстрації. Я тестуватиму нові кольори акварельних фарб від українського бренду Rosa, а також буде невеличкий туторіал зі створення ось такої ніжної квітки гортензії саме супергранулюючими фарбами з цієї нової лінії. Також поділюсь враженнями своїми від цих фарб, розкрию вам декілька секретів роботи з грануляцією. А ви поки що підпишіться на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, та поставте дзвіночок, щоб не пропустити нові творчі відео. Дякую! Для початку покажу вам швидку викраску восьми нових кольорів від українського бренду Rosa. Це свіжа палітра і деякі відтінки мають дійсно цікаві ефекти. Особливо мене вразили кольори з грануляцією, вони створюють глибину та унікальні переходи, що ідеально підходять для створення текстурних ефектів та ботанічних ілюстрацій. Я вже працювала з цими фарбами інших кольорів і створила ілюстрацію, де використала кілька нових відтінків з попередньої лінійки. Вийшло дуже атмосферно і мені здається, що такі кольори чудово передають природню гармонію. Якщо цікаво подивитися на результат, заглядайте в мій Instagram, посилання залишу в описі до відео. Там я ділюсь процесами малювання, матеріалами та своїми враженнями від новинок, а також зможете подивитися на мої картини. Перед зйомкою цього відео я вже трошки протестувала ці фарби, щоб краще зрозуміти, як розкриваються ці відтінки в роботі та що входить до складу, які саме пігменти. Тож, давайте подивимось, як виглядають ці кольори у викрасці та як вони поводяться на папері. Перший колір – це сімсот сімдесят дев'ятий синя пруська. Це надзвичайно насичений і глибокий прозорий однопігментний колір, що має високу світостійкість. Його часто використовують як базовий відтінок для змішування, адже він чудово взаємодіє з іншими кольорами, дозволяючи створювати широкий спектр нових відтінків. Синя пруська ідеальна для побудови глибини в композиціях, будь то далекі обрії, водна гладь або гра світла в небі. Її можна змішувати з жовтими відтінками для отримання різноманіття зелених кольорів, від ніжних трав'янистих до глибоких хвойних. А поєднання з червоним дає цікаві фіолетові відтінки, які можуть варіюватися від насичених сливових до приглушених синьо-бускових. Цей колір легко нашаровувати, створюючи плавні переходи або насичені акценти.
Наступний колір – це сімсот вісімдесят зелена королівська, і він одразу привертає увагу своєю вишуканістю. Це холодний темно-зелений відтінок з приємною глибиною та насиченістю. Зелена королівська складається з двох пігментів пі бі п'ятнадцять три та пі ар сто один. пі бі п'ятнадцять три – це пігмент, який відомий своєю стабільністю та чистотою. Він дає глибокий насичений синій колір, що чудово взаємодіє з пігментами. Коли його змішують з іншими кольорами, він створює рівні природні відтінки, які мають гарну глибину, не втрачаючи своєї насиченості. пі ар сто один, з іншого боку, є пігментом червоного кольору, який відомий своєю теплотою, практично коричневим тоном. Він додає зеленому кольору цікаву теплоту і багатство, що робить його більш глибоким і трохи м'якшим, знижуючи загальну холодність кольору. У сумі ці два пігменти дають неймовірно багатий та насичений зелений, який чудово підходить для створення текстур та деталізації у вашій роботі. А висока прозорість дозволяє використовувати цей колір для створення тонких переходів. Наступний колір, який ми розглянемо, це сімсот вісімдесят перший бордово-червоний. Це насичений і холодний бордовий відтінок, який має яскраво виражений червоний підтон, що проявляється при розмиванні. Коли ви розмиваєте цю фарбу водою, вона відкривається новими гранями. Її червонуватий підтон додає глибини і тепла, що робить цей колір неймовірно універсальним. Пігмент пі ар сто сімдесят сім або бордовий червоний є однопігментним кольором, що дуже важливо для акварельного живопису. Це означає, що пігмент, який використовується для створення цього кольору, є чистим і не змішується з іншими пігментами. Він має високу стабільність і тому може бути використаний для створення яскравих, насичених відтінків, не втрачаючи своєї чистоти навіть у сумішах з іншими кольорами. Це благородний і елегантний відтінок, який має універсальне застосування у живопису і буде чудовим доповненням до вашої палітри. Переходимо до кобальту коричневого. Це неймовірно насичений гранулюючий коричневий колір з чудовим ефектом грануляції. Пігменти цього кольору об'єднують два важливих елементи. пі джі двадцять шість – це кобальтовий зелений, який додає кольору прохолодні відтінки зеленого, та пі ар сто вісім – це червоний пігмент, що приносить до палітри теплоту і глибину помаранчево-рожевого відтінку. Що робить цей колір особливим? Так це його грануляція. Процес, при якому пігменти утворюють текстуровані зони на папері. Завдяки цьому ви отримуєте чудовий ефект, коли фарба не змішується рівномірно, а замість цього розкриває різноманітні відтінки, створюючи природні і магічні переходи.
Насиченість і ступінь грануляції можна варіювати, додаючи більше або менше води до фарби, що дає художнику величезну свободу для експериментів. Зараз ви можете побачити, як відділився червоний пігмент, як він працює на папері. Це просто неймовірно. І як це виглядає саме на палітрі. Фіолетовий кварц, сімсот вісімдесят п'ятий номер, це унікальний колір, що поєднує в собі кілька пігментів. пі ер сто сімдесят сім – це бордовий, пі бі двадцять дев'ять ультрамариновий і пі ві три – це фіолетовий. Ця комбінація створює насичений, багатий колір, що може змінюватися в залежності від змішувань і пропорцій пігмента. Фіолетовий кварц захоплює своєю неповторною здатністю до грануляції, коли на папері з'являються природні текстури та ефекти. Розкриваючи цей колір, ви помітите ніжно-рожево-фіолетове сяйво в підтонах, що надає йому глибину і емоційний настрій. Завдяки цьому ефекту фарба створює унікальні візерунки, які можуть варіюватися в залежності від ступеня розведення фарби водою. Фіолетовий кварц є ідеальним вибором для малювання заходів сонця або інших сцен, де потрібен вражаючий багатий фіолетовий відтінок. Додавання води дозволяє варіювати ступень насиченості та грануляції, створюючи унікальні ефекти та текстури у кожному використанні. Зелений кварц – це темно-зелений колір, який розкривається через унікальну комбінацію трьох пігментів: пі бі двадцять дев'ять ультрамариновий, пі джі двадцять шість зелений кобальт та пі ай сто п'ятдесят жовтий пігмент. Це поєднання дає неймовірно багатий, насичений зелений відтінок, який має характерну здатність розкривати свій підтон залежно від того, скільки води ви додаєте. Змішування цього кольору з іншими дозволяє отримати різні відтінки, що особливо корисно при створенні природних сцен, такі як ландшафти, де потрібен ефект природньої глибини та контрасту. Також цей колір має високий рівень світостійкості, що гарантує довговічність вашого твору. Зелений кварц буде ідеальним для створення пейзажів, особливо лісових або тропічних сцен, де зелений колір має важливе значення, або для атмосферних абстракцій, де контрасти та текстури можуть бути розкриті на новому рівні. Залишилось розглянути два кольори – це фіолетовий сутінковий та карбоновий жовтий.
А почну я з фіолетового сутінкового. Це ще один унікальний гранулюючий колір, створений з трьох пігментів. пі джі двадцять шість – це кобальт зелений глибокий, пігмент із холодним зеленим відтінком, що дає кольору природної глибини. пі ер сто один – це червона охра, відомий своєю теплотою, землистою гамою, який створює коричневий підтон. Та пі бі двадцять дев'ять додає відтінку холодної, синьої, фіолетової складової та посилює грануляцію. Цей складний та багатошаровий колір чудово підходить для створення глибоких тіней, димчастих ефектів та атмосферних вечірніх сцен. Завдяки грануляції він має природню текстуру, яка особливо гарно виглядає у пейзажних роботах. Також з цим кольором можна додавати особливих текстур для ботанічної ілюстрації. При щільному нанесенні колір розкривається насиченими коричнево-фіолетовими тонами, а з додаванням води плавно переходить у попелясто-фіолетові відтінки. Завдяки своїм унікальним властивостям цей колір дозволяє експериментувати з техніками нашарування та текстурами. І останній колір – це карбоновий жовтий. Унікальний гранулюючий відтінок, що змінюється від глибокого темного до світлого жовтого. Також складається з трьох пігментів. пе бе ка сім – це один з найстійкіших чорних пігментів, що надає кольору насиченості та глибини. пі ай сто п'ятдесят додає теплих золотисто-жовтих відтінків і підсилює ефект розшарування кольору. Та пі ер сто один – це червона охра, привносить теплий землянистий підтон і сприяє більшій варіативності відтінків. Цей колір має виражену грануляцію, яка створює ефект природної текстури, що ідеально підходить для передачі атмосфери осінніх пейзажів, потрісканої землі чи гірських поверхонь. У щільному мазку він виглядає майже чорним, проте при розведенні водою розкривається багатогранними жовто-вохристими відтінками. Переходимо до найцікавішої частини – це короткий урок зі створення квітки гортензії за допомогою нових гранулюючих фарб, а також синьої пруської. Я довго шукала ідеальний квітковий референс, щоб максимально розкрити всю красу грануляції, і нарешті знайшла саме ту гортензію, яка дозволить показати всі можливості цих пігментів у роботі. Для створення цієї ілюстрації мені знадобиться всього чотири кольори: синя пруська, бордово-червоний, фіолетовий кварц і зовсім трохи карбонового жовтого для серединки квітки.
Я вже попередньо підготувала малюнок олівцем, і малювати я буду обов'язково і виключно тільки на папері зі сто відсотків бавовни, яка витримає багатошаровість. Якщо вам також цікаво спробувати створити таку ж гортензію, ви можете знайти референс у моєму Telegram-каналі, посилання залишу в описі до відео, а результатом діліться зі мною в Instagram, я обов'язково це викладу в сторіс. Перед тим, як почати роботу в кольорі, я трошки знімаю надлишок графіту з паперу клячкою. Під час процесу створення ілюстрації ви зможете побачити, як фарби поводяться на папері та як вони нашаровуються одна на одну, та які створюють унікальні текстури. Попередньо потрібно намочити, змочити папір водою. Практично весь малюнок я буду виконувати в техніці мокрим по мокрому. Починаємо. Спершу я набираю на пензлик напівпрозорий фіолетовий кварц. Це буде перший шар, що задасть тон усій пелюстці. Цей колір ідеально підходить для базового шару, адже його грануляція додасть природної текстури квітці. Я не намагаюся зробити однотонну заливку, адже сама квітка, вона досить текстурована. А з правого боку я спеціально залишаю білий шматочок для пелюстки, щоб її обробити саме бордово-червоним. І так як папір вологий, то це створює саме потрібні мені плавні переходи кольорів і передає природну гру світла і кольорів. Поглядаючи на референс, я додаю в серединку пелюстки трошки синьої пруської. Також при такій техніці дуже важливо контролювати вологість паперу. Це один із ключових моментів роботи з аквареллю. Тобто, якщо папір буде за-, буде занадто мокрим, фарба почне хаотично розтікатися, що може порушити задуману форму. Якщо ж навпаки папір встигне пересохнути, то на ньому можуть утворитися різкі межі або навіть плями, які буде важко виправити. І вже зараз на цьому етапі можна трошки чистим пензликом пройтись і з'єднати кольори між собою. І вже далі в процесі, також по мокрому, я починаю посилювати деякі лінії та переходи, особливо там, де тіні, тобто одна пелюстка падає на іншу пелюстку і з'являється та сама падаюча тінь. Наразі в мене папір напіввологий, що дозволяє мені уточнювати деталі та ось так точечно накладати мазочки, щоб вони дуже обережно розтікалися по паперу.
Дивлячись на референс, я бачу, що деякі елементи квітки мають більш насичений відтінок, тому на палітрі змішую фіолетовий кварц і бордово-червоний. Це дає мені цікавий фіолетовий тон, який ідеально підходить для підсилення кольору на окремих ділянках пелюстки. Тут важливо ще врахувати особливість паперу зі стовідсоткової бавовни. Фарби при висиханні можуть трохи тьмяніти. На вологому папері колір виглядає яскравішим, але коли вода випаровується, відтінок може стати більш приглушеним. А для того, щоб висвітлити деякі частини на пелюстках, особливо погратися з прожилками цієї пелюстки, я беру менший пензлик і саме чистим маленьким пензликом трохи вибираю фарбу, тобто пігмент, для того, щоб висвітлити певні ділянки на пелюстці. А щоб підсилити колір, який трошки пожух, є два варіанти. Дочекатися повного висихання і лише потім додавати наступні шари. Це робиться для того, щоб уникнути змішування кольорів у неконтрольовану пляму. Або ж підсилити відтінок одразу, поки папір ще вологий. Але робити це дуже обережно, щоб фарби не розтікались хаотично. У будь-якому разі, контроль за вологістю паперу залишається ключовим моментом, щоб досягти акуратного градієнту та глибини. Після того, як я трохи прибрала фарбу в ділянках прожилок, створюючи більш світлі зони, я продовжую працювати над текстурою пелюсток гортензії. Щоб передати ефект легкості та природної нерівномірності кольору, я використовую точкові вкраплення фіолетового кварцу та його суміші з бордово-червоним. Це дозволяє виліплювати форму пелюсток, додаючи об'єм і деталізацію. Наступною для роботи я обираю нижню пелюстку, оскільки верхня ще волога, і якщо випадково зачепити її пензлем, фарби можуть змішатися неконтрольовано, чого я не хочу. Спершу я чистим пензлем з чистою водою змочую поверхню пелюстки. Важливо стежити, як вода рівномірно розходиться по паперу. Це ключовий момент, нагадую, для того, щоб фарба розтікалася плавно та контрольовано, без різних плям чи неконтрольованих розводів. Ця пелюстка світліша за верхню, а її кінчик має більш рожевий відтінок. У місцях тіней, тобто ближче до серединки квітки та під сусідньою пелюсткою, я прокладаю фіолетовий кварц, створюючи глибину. Від середини і до кінця пелюстки поступово додаю бордово-червоний, формуючи плавний перехід до теплого рожевого відтінку. Щоб підсилити ефект світотіні та зробити колірні переливи більш природніми, я додам вкраплення пруської блакитної. Це допомагає створити холодніші акценти в тінях і зробити загальний вигляд пелюстки об'ємним і витонченим.
Користуючись тим, що папір ще вологий, одразу підсилюю тіні та основний колір пелюстки, додаючи більше насиченості в потрібних ділянках. Але тут важливо врахувати освітлення відповідно до референсу, адже, як я вже згадувала, ця пелюстка є світлішою за верхню і важливо не зробити її занадто темною. У цій роботі головне для мене передати настрій квітки та насолодитися процесом розтікання фарби і грануляції, а не досягти фотографічної точності. Саме такі експерименти з текстурами і кольоровими переходами роблять акварель такою виразною та живою. У тінях я прокладаю суміш фіолетового кварцу та бордового червоного, що дає теплий глибокий відтінок. Ця комбінація створює м'які переходи та додає квітці виразності. Щоб підкреслити текстуру та нерівності пелюстки, я використовую чистий фіолетовий кварц, адже його грануляція чудово передає природні нюанси поверхні. Я спеціально не змішую між собою кольори, тобто їх не об'єдную, для того, щоб створити ось цю текстуру самої пелюстки. За потреби чистим пензликом можна трошки підтягнути колір, куди потрібно. На відео добре видно, як фарба втрачає свою насиченість після висихання. Це типова особливість бавовняного паперу, я вже про неї говорила і повторю ще раз. Він вбирає більше вологи і кольори можуть втрачати і виглядати менш яскравими, ніж на початку. Щоб компенсувати це, доводиться поступово нарощувати насиченість. І після підсилення насиченості я обираю блакитний пруський, що додає контрасту та живописності, і розбавляю ось цей теплий бордовий. Завдяки цьому поєднанню тіні виглядають більш глибокими, а сама пелюстка отримує об'єм і реалістичність. Щоб додати ще більше глибини та завершеності, я набираю на пензлик більш концентрований відтінок фіолетового кварцу, змішаного з бордово-червоним. Ця насичена суміш чудово підходить для посилення тіней у найтемніших ділянках, надаючи пелюстці об'єму та виразності. Я працюю локально, поступово затемняючи місця, де світло майже не потрапляє, це ділянки під сусідніми пелюстками та ближче до середини. У цих зонах кольори проявляються особливо яскраво, а гра світла і тіні робить малюнок ще реалістичнішим.
Щоб окреслити форму пелюстки, я трошки пройшлась тими ж самими насиченими кольорами по контуру, але на цей момент вже папір трохи підсох, і щоб лінії не виглядали надто жорсткими, я акуратно підмиваю краї мазків чистою водою. Завдяки цьому фарба злегка розпливається, створюючи м'який ефект акварельності, що додає природності та легкості малюнку. Такий метод дозволяє зберегти баланс між деталізацією та ніжною розмитістю, що особливо важливо при малюванні квітів. Дві пелюстки вже готові, і тепер, коли папір повністю висох, я можу переходити до наступної. Повторюю про цей важливий момент у роботі з акварелью, що завжди потрібно чекати, поки попередній шар висохне, щоб уникнути неконтрольованого змішування фарб і втрати чіткості форми. А також це може потягнути за собою попередні шари і зіпсувати вам всю роботу, яку ви робили до цього. Аналогічно до попередніх етапів я зволожую чистою водою всю ділянку пелюстки, слідкуючи за тим, щоб вода рівномірно розподілялася по поверхні. Це допоможе фарбі плавно розтікатися, створюючи м'які переходи кольору. Роботу починаю з найтемніших місць, розташованих ближче до середини квітки. Важливо пам'ятати, що саме в цих ділянках пелюстка отримує найменше світла, тому тут фарба повинна бути більш насиченою. Працюю пензликом дуже акуратно, наносячи окремі мазки, щоб залишити світлі ділянки для прожилок. Цей прийом додає текстурності та природності пелюстці, роблячи її більш реалістичною. Деякі мазки я відразу підмиваю чистою водою, щоб вони м'яко розчинялися у загальному кольорі, але в той же час створювали гарний рельєф. Таким самим способом я поступово вибудовую форму пелюстки, зберігаючи її легкість і витонченість. Задавши основний тон пелюстки, я знову повертаюсь до посилення кольорів, особливо в тінях, щоб зробити квітку більш об'ємною та виразною. На цьому етапі я детальніше промальовую текстуру, але при цьому намагаюся зберігати світлі місця прожилок, адже саме вони надають пелюстці природності. Для тіни я використовую більш холодний фіолетовий кварц з невеликими вкрапленнями синьої пруської, що допомагає передати глибину та легку прозорість кольору. Ближче до контуру додаю бордово-червоний, що створює м'який та природний перехід. Бавовняний папір витримує багатошарову роботу та велику кількість води. Тому я можу без зайвих хвилювань повертатися до пелюстки та поступово посилювати тіні.
На відміну від целюлозного паперу, який може піднімати пігмент і створювати неконтрольовані плями, бавовна дає можливість акуратно нарощувати насиченість кольору, додаючи більше глибини та об'єму. Я вже перейшла до останньої пелюстки. Цей етап завжди особливий, адже саме зараз квітка набуває завершеного вигляду. На референсі можна чітко побачити, як бордово-фіолетовий колір поступово змінюється на холодний фіолетовий ближче до серединки квітки. Щоб цей перехід виглядав максимально природним, я починаю з бордово-червоного у верхній частині пелюстки, а в тінях додаю фіолетовий кварц. А щоб підсилити і підкреслити прохолодність у тінях, я прокладаю основу з пруської блакитної. Це додає кольору глибини та допомагає створити більш виразний контраст між теплим і холодними зонами. Аналогічно до попередніх пелюсток, я залишаю світлі місця для прожилок, щоб не втратити природну текстуру квітки. Потім плавними мазками задаю загальний тон, поступово нарощуючи насиченість кольору. Оскільки деякі кольори дещо після висихання вигоріли і втратили свою яскравість, я повертаюся до першої пелюстки, щоб підтягнути її за насиченістю до решти, зберігаючи при цьому відповідність референсу. Щоб фарба розтікалася плавно і не створювала різких меж, я злегка змочую необхідні ділянки пелюстки чистою водою. Далі тонким пензлем додаю суміш фіолетового кварцу та бордового червоного, м'яко вписуючи відтінки в загальну композицію. За таким самим принципом за потреби можна пройтися і по іншим пелюсткам, додавши контраст у місцях, які потребують посилення тіней. Це допоможе зробити малюнок глибшим та ще більш живописним. Залишилось зовсім трошки, і я переходжу до серединки квітки. Спочатку я злегка змочую середину водою, щоб фарба рівномірно розтеклася. Потім починаю з контурів, де проводжу синьою пруською, додаючи фарбі природньо підтягнутися до серединки. Якщо потрібно, можна допомогти пензлем. Щоб передати пилок, я беру карбоновий жовтий. Це допоможе створити ефект жовтого пилку, що знаходиться в центрі квітки. Завдяки пігментації та води можна отримати м'яку заливку, а більш концентрованим жовтим карбоном підсилюю тінь, надаючи серединці об'єму та глибини.
І після висихання можна ще раз підсилити серединку і додати контрастності за рахунок синьої пруської. Квітка гортензії готова. Я дуже вдячна за ваш перегляд і буду рада почитати ваші коментарі під відео, а також дізнатися вашу думку про нові фарби від Rosa.